І я вам кажу слава Господу. Дякую за ті слова вже, які були тут сказані. Слава Господу за них. Для початку я хотів би зачитати, зачитати всім відоме місце з першого послання апостола Івана, п'ятий розділ, це шістнадцятого вірша. Всім відоме місце, як я вже говорив, зачитую. Так. Коли хто бачить свого брата, який грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя. Тобто тому, хто грішить гріхом не на смерть. Є гріхи на смерть. Не про це і кажу, що він молився. Всяка неправда є гріх, але є гріхи не на смерть. Знаєте, тут трошки так складною мовою, таким складним стихом написано. По-простому кажучи, моліться за тих, хто грішить не на смерть. Бо є кров Господа Ісуса Христа, яка омиває всі гріхи, але є гріхи на смерть, яким апостол радить, за які гріхи навіть не молитися. Я буду, це не моя сьогоднішня тема, не, не лякайтеся. Взагалі, тут далі не сказано, апостол не виділяє, що то за гріхи на смерть, не смерть. Взагалі там теологи, богослови спорять, скільки які там ті гріхи, там сім смертних гріхів, чи, чи, чи є, кажуть, більше, є менше, по-різному це теологічні спори. Для мене є два гріха самих страшних, і вони описані в Біблії. Це, ви всі знаєте, відречення від Господа Ісуса Христа і хула на Духа Святого. Це два такі гріха, які є, на мій погляд, якраз ті гріхи на смерть. Але сьогодні, знову ж кажу, не, не про це, не про це е, моя тема сьогодні. Знаєте, апостол Іван тут е, в цьому слові вводить певну таку градацію. Градація – це розділення на вище і на нижче. І скористаючись цим прийомом, я хотів би сьогодні теж виділити один із гріхів, один із гріха чи гріхів, їх може бути кілька, кілька дуже небезпечних для віруючих. Саме для віруючих моє слово сьогодні буде в основному для віруючих. Вони дуже небезпечні. Небезпечні чим? Своїми наслідками, бо гріхи звичайні, але для віруючих вони особливо небезпечні. Що я маю на увазі? Е- Минулого разу в суботу брат пастор згадував е, синів е, священника Ілія. Це Офні Фініеса. Ну, це в транскрипції синодального перекладу він Офні Фініес, а так взагалі він Хофні і Пінхус, так як по, по більш реалістично їхні, е, їхні ці імена. І зачитаю вам е, з першої книги Першої царств, е, другий розділ, двадцять другий вірш.
Ілій же був дуже старий і чув усе, як поводяться сини його з усіма ізраїльтянами, і що вони сплять з жінками, які збираються біля, біля входу в скині зібрання. І сказав їм, для чого ви робите такі справи? Бо я чую про недобрі вчинки ваші від усього народу Господнього. І ні, діти мої, недобрий голос, який я чую про вас, робіть, не робіть так, бо недобрий поголос, який я чую, ви розбещуєте народ Господній. Якщо зрішить людина проти людини, то помоляться за неї Богу. Якщо ж людина зрішить проти Господа, то хто буде заступником за неї? Але вони не слухали голосу батька свого, бо Господь вирішив уже віддати їх на смерть. Знаєте, тут цей священник Ілій знову певну цю градацію вводить. Він каже, що є гріх перед Богом і перед людьми. Так от, перед людьми не так страшно. Можна помолитися до Бога. Що будете робити, якщо є гріх перед Богом? І взагалі гріх е, зрозумілий, він їх, е, він їх облічає, їх тато, священник Ілій, облічає своїх дітей, їм це не допомогло, і прийшло страшне покарання. Бог їх умертвив один день, це був знак від нього, він сказав, я дам знак, вони помруть в один день. І ну що ж такого сталося великого, чого б хтось інший не робив для них? І це написано в сімнадцятому вірші, ця ж перша царств, другий розділ, сімнадцятий вірш. І гріх цих молодих людей був дуже великий перед Господом, тому що вони відвертали від жертвоприношень Господу. Ось велич, сила гріха цього. Вони відвертали від жертвоприношень. Від чого? Від священодійства. Вони відвертали е, народ Божий. Дивіться, сини Ілія не возводили хулу на Бога. Вони не противилися служінню Бога. Вони не кадили ідолам, не призивали цього робити. Але покарання було страшне. Їх Бог умертвив. Чому? Тому що вони відвертали від жертвоприношення, від храмового служіння. А храм і все, що є у храмі, це власність Бога. Це репутація Бога. І Бог дуже ревносно до цього відноситься. До всього, що стосується Божого імені, служіння чи служителів. Дуже ревносно до цього відноситься. Пам'ятаєте, Де перший раз десять заповідів, це Вихід двадцять, з першого вірша, і там десять Божих заповідів, заповідів. І друга заповідь: не зроби собі кумира, ніякого зображення, не служи їм, не поклоняйся їм, так далі. І там написано, бо я Господь Бог твій, Бог ревнитель. Бог ревнитель. Бог дуже ревносно, дивіться, він згадав це коли? Коли згадав інших богів чи подобі інших богів. Він каже, я ревносно до цього відношуся. До всього, що, що стосується мого ім'я чи служіння мені, я дуже ревносно до цього відношуся. Будьте обережні. Сини священника Ілія зневажили цим, і вони допустили зневагу до Бога. І ці гріхи їх були непрості гріхи. Це гріхи, які відвертали від служіння в храмі. Е, можна сказати, що е, є така м, певна думка хибна, що Бога неможливо образити, і використовують це місце з Галатів шостий розділ, е, сьомий вірш, е, що Бог поругаєм не буває. Брати і сестри, ви візьміть уважно, просто почитайте е, цей розділ, там взагалі про, про інше написано. Якщо чітко дивитися, що там написано по контексту, там написано, що Бога неможливо обманути. От що там написано. І це і в нових перекладах так написано, оцей синодальний переклад, він трошки, трошки збиває з пантелику. Брати і сестри, Богу важлива його репутація. І Бог це чітко показав. Е, в книзі Виход, тридцять другий вірш, тридцять другий розділ з десятого вірша. Народ Божий згрішив з тим тільцем. Зробили тільця золотого, поклоняються їм. І Бог це бачить і каже Мойсеєві, я знищу народ цей. Бог дуже сильно розгнівся, надзвичайно сильно. Чому? Не тільки тому, що тільця зробили, це само собою гріх. Що вони сказали? Вони вказали пальцем на цього тільця і сказали, ось Бог, який нас вивів з Єгипта. Це люди не сповна розуму. Ви що, не бачили, хто вас виводив з Єгипта? Цей тілець вас не вивів з Єгипта. Цього тільця ви тільки що зробили. І це була величезна образа для Бога. Бог каже, я їх всіх знищу. Бог надзвичайно роздратований, я їх всіх знищу. І виведу нових людей від тебе, він каже Мойсею. І шукає Мойсей. Отже, залиш мене, нехай запалає гнів мій на, на них, і винищу їх, і породжу численний народ від тебе, каже до Мойсея. Але Мойсей став благати Господа, Бога свого, і сказав, нехай не розпалюється, Господи, гнів твій на народ твій, який ти вивів з землі єгипетської силою великою рукою міцною, щоб єгиптяни не говорили. Тут саме головне починається. На погибель він вивів їх, щоб убити їх у горах і винищити їх з лиця землі.
Відверни полум'яний гнів твій, відміни знищення народу твого. Пом'яни Авраама, Ісака, Ізраїля, Якова, рабів твоїх, яким клявся ти собою, говорячи, примножу, розмножу сім'я ваше, як зірки небесні, всю землю, про яку я сказав, дам сімені вашому, і будуть володіти нею вічно. чотирнадцятий вірш. І відмінив Господь зло, про яке сказав, що не наведе його на народ свій. Дивіться, мудрий Мойсей, саме так я кажу зараз, мудрий Мойсей, чим скористався? Оцими ревнощами Бога і те, що Бог дуже цінує свій авторитет. Він не звернувся до Бога, що Боже, через твою любов, через твоє дорого, довготерпіння, через твою милість ти пожалій, помилуй народ цей. Він каже, ні, Боже, згадай, що ти маєш авторитет. І твій авторитет може постраждати, якщо ти знищиш свій народ. І твої недоброзичливці скажуть, а, який то Бог. Вивів сам той народ, а сам і знищив. Плюс він каже, згадай про ти клявся своїм іменем, то єсть своїм авторитетом. Як же ти можеш порушити слово? І це спрацювало. Бог в великому своєму гніві відмінив знищення цілого народу, сказав, ну добре, добре, нехай буде по слову твому. Бог завжди дуже сильно цінить свою репутацію. В книгі Друга Царств, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш, описаний знову всім відомий вам епізод, я вам зараз зачитаю, коли Давид згрішив з Вірсавією і убив, послав на смерть Урію Хитиянина, і прийшов пророк Нафан, і через пророка було сказано, було облічення самому Давиду, і Давид сам себе облічив і сказав, що смерті заслуговує той, хто таке зробив, і Нафан сказав, це, це ти. І от що далі? дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. І сказав Давид Нафану, згрішив я перед Господом. І сказав Нафан Давиду, і Господь зняв з тебе гріх твій. Зверніть увагу, що сказав пророк Божий Давиду? З тебе знявся твій гріх. З тебе знявся твій гріх. Все. Гріха нема. Але що далі? І ти не помреш. Але скільки ти цим ділом подав привід, що зробити? Ворогам Господа хулити його, то помре народжений у тебе син.
І там не тільки це покарання, що син помре. Там він сказав, що меч не війде від дому твого, і ти зробив тайно, буде зроблено явно, що з жінками твоїми грішити будуть. Покарання було надзвичайно сильне. Але Бог сказав, що він простив цей гріх. Небезпеки, небезпека є величезна, коли хтось через когось, через гріх когось може бути опущений авторитет Божий. Це те, що навіть коли прийде через каяття, прийде прощення, покарання, як правило, все рівно буде. Тому що цей гріх особливий. Цей гріх особливий. Чи гріхи особливі. Коли опускається авторитет Божий, коли страждає авторитет Божий, Бог-ревнитель цього ніколи не попускає. Не попускає. Ви зможете сказати, ну ти нам зачитуєш всі якісь приклади від Старого Завіту. Ми же ж під благодаттю, ми же ж не такі, як старозавітні люди. У нас стан набагато кращий. Беремо Євангеліє від Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Всім знову відоме місце. Ісус напередодні Пасхи приходить до храму і бачить в нижньому дворі храма безчинство. І зробив бич з вірьовок, вигнав з храму всіх овець, волів, розсипав гроші міняльників, а столи їхні поперекидав, і сказав продавцям голубів: візьміться звідси і не робіть дому отця мого домом торгівлі. При цьому ученики його згадали, що написано: ревність додому твого з'їдає мене. Брати і сестри, Ісус був перше своє пришестя посланий в, в образі агнця. Лагідний Ісус. Але цей лагідний Ісус зробив дві агресивні дії. В Євангелії про це описано. Перша агресивна дія. Він прокляв смоковницю, це зовсім інша тема. І друга агресивна, надзвичайно агресивна дія. Він взяв оце мотуззя і розігнав всіх тих міняйл. Чому? Тому що ревність по дому Божу з'їдає мене. Був нанесений шкода авторитету Божому. Нижній двір храма, це вже починається храм, це вже за огорожею храма. І тут таке дійство. Знаєте, як сонечко світить, хто був колись в хліві, знає ці запахи, а там телята, вівці міняли, гроші міняють. І знаєте що? Вони ж всі не проти служіння, не проти. Навпаки, якби вони допомагають служінні. Ці міняли це не просто ті, як в нас валютчики, ні. Просто тоді римські гроші ходили, а в скарбницю храма не можна було кидати ці монетки з зображенням імператора, це язичницькі гроші. І тому ці міняли, міняли на храмові гроші такі спеціальні. Вони добре діло робили.
І в жертву треба було щось приносити, правда? Вівці, телята, пташки там, ці горлиці. Вони все якби добре робили. Але був нанесений Божій справі, Божому ділу був нанесений урон. Чому? Тому що ці запахи, це все якесь таке дійство, яке зовсім не настраювало на богослужіння. Люди бачили якийсь великий вертеп-базар. І їх це відвертало. Ісус це побачив і вознегодував. І взяв мотузя і всіх їх розігнав. Тобто прийшло обов'язково покарання за те, що авторитету Божому був нанесений ущерб. Авторитет Божий був порушений, і реакція Ісуса була миттєвою. Це нам всім наука, брати і сестри, нам всім наука. Ми маємо велику привілею. Ми маємо велику привілею. Ми діти Божі. Ми маємо частку від престола благодаті. Але привілеїв без обов'язків не буває. Ми маємо ще й велику відповідальність. Тому що наші дії дивляться світом, споглядаються завжди під лупою. І одне діло, коли накричав, насварилася проста людина, яка теж християнин, яка просто входить в звичайний там якийсь греко-католицький чи православний храм. Ну, накричала, ну, насварилася, ну, обізвала, ну, обманула, ну, зробила щось недобре. І що? І ніщо. Отак всі роблять, правда? Ну, коли це робить віруючий, зовсім інша реакція. А, то ви такі віруючі, то вся ваша церква така, і Бог у вас такий. Брати і сестри, ми маємо великі привілеї, але маємо велику-велику відповідальність, як ті служителі, храмові служителі, сини, цей Хофній Пінхус, сини священника Ілія, як Давид. Давид – це не простий цар, він пророк, помазаний Богом. І пророк, помазаний Богом, зробив безчинство, а потім і злочин. Він спав з замужньою жінкою, а потім відіслав її чоловіка на смерть. І вороги хулили ім'я Боже через це. І Давид оце, за це отримав покарання. Так же ж отримав покара... отримали покарання і сини Ілія. І народ Божий, який згрішив, з, з, коли створив цього тільця, отримав покарання. Бо так, Мойсей потовк, там спалив потовк того тільця, змішав з водою, заставив їх пити, але я не про це. Ну як би, як би гнів Божий, як би відійшов, правда?
Але сини Левія витягнули свої мечі і пройшлися від краю стана до краю. І три тисячі трупів. Три тисячі трупів. Брати і сестри, цей гріх, через який страж... А чи гріх, чи гріхи, їх, їх, вони не одинокі, вони не, один, не, не одинарні. Як правило, не залишається без покарання, навіть якщо ви каєтеся, чи Бог прощає це. Як правило, не залишається без покарання. Як правило. І міняли в храмі, при храмі, і ці всі продавці теж отримали своє покарання. Вони отримали бичом по плечах і отримали матеріальні збитки. Так що, як кажуть в народі, будьмо уважні, брати і сестри. Особливо, коли віруючі, знаєте, дуже є спокуса скористатися авторитетом Божим. Наприклад, ви щось хочете, там, когось позичити гроші, скористатися чиюсь послугою, щось когось взяти тимчасово там, на, на користування. Різні є в людині потреби. А, ви, а вам не дають. Ну, не вистачає вашого авторитету. Кажуть, ну, хто його знає, ти гроші не віддасиш, ти щось мені там зламаєш, ти мені щось не, не так зробиш. І ви кажете, ти що? Я же ж віруючий. Я же ж віруючий. Я ніколи поганого не зроблю. Я тобі все віддам, все зроблю. Брати і сестри, коли ви так робите, ви стаєте на дру-, дуже таку тоненьку стежечку. Ви ховаєтеся за авторитетом Божим і можете впасти під гнів Божий, коли ви щось не так зробите. Коли ви щось не віддасте позичені гроші, щось комусь зламаєте, щось комусь погано зробите, ви будете мати відповідальність. Будете мати відповідальність обов'язково. Чому? Тому що через ваші дії може бути нанесений шкоду авторитету Божому. А Бог наш ревнитель. Він дуже ревносно до цього відноситься. Я вас закликаю, брати і сестри, бути дуже обережні в своїх діях, в своїх словах, в своїх вчинках. Будьте дуже обережні, бо ви не прості собі люди, які ходять з пункту А в пункт Б. Ви діти Божі, ви діти Божі, ви призвані Богом. Ви маєте завіт з Богом, ви маєте частку від престолу Божої благодаті. Так що в мене все. Встаємо, молимося. Амінь.